Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам.
Тому шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. І хто сіє тепер зі сльозами, в небі радість святую пожне, і хоч бурі йдуть із вітрами, під Господнім крилом наш човен, і ніякі важкі перешкоди віру в серці хай не розіб'ють, бо Господь це надійна опора, Боже ім'я це скеля міцна, тому шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам. А ти шукай Христа, коли на Серці важко, шукай його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. Зцілити біль лиш може Божий син.
Вітаю вас, дорога церква. Для наших вечірніх роздумів притча Соломона, четвертий розділ, з двадцятого вірша по двадцять сьомий включно. Сину мій, зважай на слова мої і прихили вухо твоє до мови моєї. Нехай не зникнуть вони від очей твоїх, заховай їх всередині серця твого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла їхнього. Більше від всього, що бережеться, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Відкинь від себе фальшивість уст і зрадливість язика віддали від себе. Нехай очі твої дивляться прямо, і нехай повіки твої будуть спрямовані прямо перед тобою. <clears throat> Обдумай стежку ногам твоїм, і нехай всі твої дороги будуть певні. Не звертай ні праворуч, ні ліворуч, віддали ногу твою від зла. Такі настанови дає цар Соломон для свого сина. Проживши певний період життя, маючи велику мудрість від Бога, він бажає своєму синові, щоб той прожив життя своє правильно, чесно, добросовісно. Знаєте, якщо дивитися на ці слова і згадуючи перший псалом Давида, його батька, де написано, що блаженна людина, яка не ходить, не стоїть, не сидить на дорогі злоріків, не ходить на, на шлях неправди і так далі. І щось подібне Соломон дає настанови для свого сина. Каже, не роби того, не роби того і не ходи туди. А він каже, ти бережи своє серце від цього. Бережи свої очі, хай, каже, твої очі дивляться прямо. Хай твої ноги ходять стежками правди і не ходять на дорогу злоріків. І тоді твоє життя буде прожите немарно. Тоді твоє життя буде Догодне до Бога, для Бога. Він каже: сину мій, обдумуй стежки твої. Не йди бездумно, обдумуй, куди йдеш. І подумай, чи треба туди йти, і чи не треба туди йти. Знаєте, якщо ще одно дивитися паралель післання апостола Павла до молодого Тимофія, він йому каже такі слова: Тимофію, ти будь взірцем для вірних в слові, в житті, в вірі, в дусі, в чистоті. Будь взірцем, обдумай кожну свою дорогу, обдумай кожне своє слово. І будь в цьому взірцем. І щось подібне Соломон хоче для свого сина, щоб він був взірцем для тих, хто буде його оточувати. Люба церква, сьогодні Господь хоче від кожного з нас, щоб ми ходили дорогами правди, щоб ми берегли своє серце, щоб ми обдумували стежки свої, щоб наші очі дивилися прямо, щоб не, не наліво, не направо ми не по, свій взор не отривали від Христа, щоб обдумували кожен свій крок. Цього хоче від нас Господь. Я думаю, що йому буде не дуже приємно, коли він прийде і застане нас не там, де він хотів би нас бачити. І нам буде не дуже приємно, правда ж? Хай Господь допоможе нам в нашому житті слідування за Христом, не відривати свій погляд від Нього. Свою, своє життя согласовувати з Словом Божим. Якщо я щось хочу зробити і розумію, що цього не треба, бо Господь не одобрить моє рішення, то краще від цього відмовитися. Тому що догодить Богу набагато краще, чим гнів Його на собі відчути. Хай Бог буде завжди з нами на наших шляхах. Хай Господь допомагає нам пройти наш життєвий шлях, тримаючись за Його святу руку, і дивитися тільки на Нього, на нашого Спасителя Ісуса Христа. Йому слава за все, кожну мить нашого життя хай буде нашому Богу. Амінь.